Кажуть, ти що будеш одним корпусом орати стільки землі? Так! Одним корпусякою буду пекти. Щоб ви понімали, там гони до того лісу майже. Ха-ха-ха. Дивіться. Думаю, злізу вам зазніму. Но ще буде і кінцевий результат також. Просто дивимось, да? Кажуть, не докидає. Як так? <laughs> Навіть не хочу пояснювати. Хто знає, як працюють квернеланди, європейські плужки, тому не потрібно пояснювати. А хто не орієнтується, то зайдіть і подивіться. Ні, це, це красота. Дискова борона, кукурудза. І все, хай росте. Пісочок тут непоганий. Побачимо, що вродить. Вторік сіяв овес, там ближче, то тільки що я влетів на оранку, на комбайн, намолотив шість мішків. Там, мабуть, було п'ятдесят сотих. Ну, гірка. Потрібно раніше сюди садити, сіяти. Хоча буде кукурудза, побачимо, що буде.